І звідки стільки новачків узялося? Так зона ж розширюється. Більше місця, більше людей. Слухай, твій схрон тепер в іншому місці? А можеш іще гучніше спитати, бо не вся зона почула. Як думаєш, а мутанта можна приручити? Я ніби щось чув про сталкера із псевдособакою, але особисто такого не зустрічав. Вперше за день видихнув. А нічого у нас компашка. Весела. Зараз від себе додам. Кровососи доїдають долгівців.
Здається, вчора був мій день народження.
Один іншому. А що, кажеш, вони видали, коли до нас зайшли?
Чи позавчора. Ай, день прожив і слава Богу.
А той йому: блін, та не смішно ж. Щось коліна крутить. Значить, скоро дощ. Або викид.
Якщо зараз не розповім, то вже ніколи. Скільки не повернулося вже? Троє? П'ятеро? Аномалій хоч сракою жуй. Артефакти діставай донесхочу, а вони в цю діру полізли. Я ж теж там був. Ліхтарика кинув туди увімкненого. Так він вічність падав, поки не згас. А вони все туди лізуть і лізуть, наче тягне їх чимось. А я ж уже щось таке чув.
Щоразу після викиду башка тріщить.
З часом звикнеш. Я його вже майже не помічаю. Чого нам боятися, братчики? Від долі не втекти. Як тобі на роду написано, так воно і буде. Ну, анекдот сам себе не розкаже. Зелений сталкер питає у досвідченого. Мужик, дуже складно попасти. А він йому, та що складного? Прицілився і стріляй. <laughs> Загнув так загнув. <laughs> А про химеру чув?
Так, від багатьох, але ніхто з них її не те що не вбивав, а навіть не бачив.
На ранок знову кровосос наснився. От як справжній. Ледь спросоння не вистрілив.
Смітник він і є смітник. Одна шваль тине.
Чого сумуємо? Непругу висиджуємо. От послухайте краще. Тато кровосос каже сину. І запам'ятай, ніколи не веди справ із полтергейстами. Вони завжди кидають. <laughs>
Ну, так, на трієчку. Так, треба прикинути, скільки ще до нової гвинтівки не вистачає.
Ну, анекдот сам себе не розкаже. Зелений сталкер питає у досвідченого. Мужик, у варту дуже складно попасти. А він йому: та що складного? Прицілився і стріляй. <laughs>
Чого сумуємо, непруху висиджуємо. От послухайте краще. Зелений сталкер питає у досвідченого.
По ночах коти волають, як на великій.
Тільки ці не тушонку, а людське м'ясо їдять.
Ще одна вилазка, і звалю нахрен із зони.
Слухай, твій схрон тепер в іншому місці. А можеш іще гучніше спитати, бо не вся зона почула. На ранок знову кровосос наснився. От як справжній. Ледь спросоння не вистрілив. Щось яблук печених захотілося. І звідки стільки кулачків узялося? Так зона ж розширюється. Більше місця, більше людей.
Чого сумуємо? Напругу висиджуємо. От послухайте краще. Перехопив патруль варти сталкера. Хто такий, куди намилився? Ну, він їм чесно, до Прип'яті. А вартівці йому, типу, добре там, де нас нема. А сталкер такий, так, так, добре там, де вас нема. По ночах коти волають, як на великій. Ага, тільки ці не тушонку, а людське м'ясо їдять.
Ну що за день, га? Ані тобі хабара, ані навару, так і ласти склеїти недовго.
А нічого у нас компашка. Весела. Зараз від себе додам. У бувалих волівців є легенда, що якщо вбити долгівця, то він за інерцією ще півгодини маршируватиме та драїтиме унітази. <laughs> Уже й не пригадаю, нащо поперся до зони. Та зараз вже й не знаю, для чого на велику повертатись. Приходжу я якось по свій схрон, а там тепер аномалія. То й добре, схрон ціліший буде.
Слухай, твій схрон тепер в іншому місці? А можеш іще гучніше спитати, бо не вся зона почула. А нічого у нас компашка весела. Зараз від себе додам. У бувалих волівців є легенда, що якщо вбити долгівця, то він за інерцією ще півгодини маршируватиме та драїтиме унітази. <laughs> Ну так, на трієчку. А нічого у нас компашка весела. Зараз від себе додам. Зустрічає якось сталкер контролера і давай шмаляти в нього. Контролер кричить сталкеру: «Не вбивай, не вбивай! Я незвичайний контролер! Я виконаю одне твоє бажання!» Сталкер постояв, подумав і каже: «Добре, хочу, аби МСОП пропускав сталкерів у зону без хабарів». І контролер такий: «Ти чого, мужик?
Ніби й давно в зоні, а від викиду й досі трусить.
Я ж сказав, незвичайний, я не казав чарівний!» <laughs> А нічого у нас компашка весела. Зараз від себе додам. Приходить сталкер до торговця. Мені 5 протермінованих консервів, батон з пліснявою та 3 сирки, що миші погризли. І рюкзак такий, щоб за годину по швах розійшовся. А торговець: «Та не можу я тобі таке продати». А сталкер йому: «А того тижня зміг». <laughs>
Чого нам боятися, братчики? Від долі не втекти. Як тобі на роду написано, так воно й буде.
Проходжу я якось за своїм схроном, а там уже аномалія.
То й добре, схрон ціліший буде. Ну, анекдот сам себе не розкаже. Зустрічає якось сталкер контролера і давай шмаляти в нього. Контролер кричить сталкеру: «Не вбивай, не вбивай! Я незвичайний контролер! Я виконаю одне твоє бажання!» Сталкер постояв, подумав і каже: «Добре, хочу, аби МСОП пропускав сталкерів у зону без хабарів». І контролер такий: «Ти чого, мужик? Я ж сказав, незвичайний, я не казав чарівний». <laughs>
Блін, та не смішно. День пройшов, купон в кишені.
Ай, зараз би в лазню. Чого сумуємо? Непругу висиджуємо. От послухайте краще. Приходить вартівець до психіатра і каже: «Лікарю, останнім часом мені здається, що я дурний, нахабний жлоб. Скажіть, це шизофренія?» А лікар йому: «Зовсім ні, чоловіче, це прозріння». Щось коліна крутить. Значить, скоро дощ. Або викид.
Слухай, твій схрон тепер в іншому місці?
А можеш ще гучніше спитати, бо не вся зона почула. Твій схрон тепер в іншому місці?
А можеш іще гучніше спитати, бо не вся зона почула.
Чого сумуємо? Непруху висиджуємо. От послухайте краще. Повзе сталкер по трубі. Тут чує, щось попереду ворушиться. Ну він туди ліхтариком. Кровосос! Світить назад, там теж кровосос. Сталкер такий. Опа! Тепер можна і бажання загадати.
<laughs> Загнув так загнув. <laughs> Здається, вчора був мій день народження. Чи позавчора. Ай, день прожив і слава Богу.
Це ж треба було детектор зламати. Оце так непруха.
Так, треба прикинути, скільки іще до нової гвинтівки не вистачає.